Пані Наталю, розкажіть, давайте розпочнемо з оперативної ситуації на півдні, яка вона станом на зараз, як минула ніч, прошу.
Так, ситуація залишається досить складною, тому що ворог не припиняє обстрілів, не припиняє тиску ракетного, в тому числі балістичними ракетами. Бачимо повтор ситуації з Одесою на Миколаївщині, і там є загиблі і поранені серед цивільного населення, і це знов спрямовано на те, щоб переконувати південь України в тому, що руський мир – це добро. Дуже дивний спосіб переконання, скажімо так, але все ж таки факт залишається фактом, і ці факти документуються в тому числі правоохоронними органами, як злочин росіян проти мирного населення. Ворог продовжує обстріли і правобережжя. На жаль, артилерія ворога, міномети працюють і по Херсонському напрямку, це і сам обласний центр. Ворог за минулу добу обстріляв автосервісні підприємства, де, звісно, пошкоджено дуже багато техніки, громадського транспорту і пошкоджено будинки, багатоквартирні будинки страждають житловий сектор. Ворог в скрутних умовах не може здійснювати нормальне наведення, тобто артилерія працює фактично килимовим способом. Зараз туман, зараз складні погодні умови по вітру і нема можливості в них використовувати аеророзвідку.
Угу. Пані Наталю, дедалі частіше ворог використовує якраз такі дрони чорного, такого темних кольорів, ну, спеціально їх фарбують задля того, аби ускладнити роботу нашим <clears throat> мобільним вогневим групам, але доводилося чути і бачити коментарі, що дрони мають різний звук, ну, точніше, видають різний звук, коли летять. З чим це пов'язано? Це різні дрони, різні типи якихось двигунів, чи як можна це охарактеризувати?
Очевидно, що вони вишукують різні модифікації. Це перше.
Угу.
Друге, вони дійсно намагаються проводити їхню градацію. Ми вже неодноразово зіткалися з тим, що є дрони з посиленою бойовою частиною. В цьому випадку, можливо, модифікується і двигун під це. Але поки що фахівці вивчають цю ситуацію, і я думаю, що на підставі вже їхнього заключення можна буде говорити більш предметно. Станом на зараз ми констатуємо те, що насправді можемо зафіксувати, тобто інший звуковий супровід, скажімо так, але він все одно залишається досить гучним, і ворог використовує водну поверхню для того, щоб приглушати цей звук.
Угу. Пані Наталю, не можемо вас не спитати про те, що писали напередодні про Придністров'я. Там, ну, нібито, за повідомленнями місцевих ЗМІ, впав дрон «Камікадзе». Влада Кишинева не підтвердила нападу на Придністровський регіон. В ГУР України назвали ситуацію на одній з військових частин Тирасполя російською провокацією. З того, що можете розповісти ви, що сталося?
Ну, власне, те, що всі і побачили, тому що як вони не намагалися видасти це за відповідну спецоперацію, але всім було очевидно, і з епохою інтернету, і всесвітньої мережі можна було побачити і повноцінне відео, в якому очевидно було, що гелікоптер надзвичайно старий, такий, що з розряду те, що не шкода, був використаний для максимально ефектної, як на їх погляд, провокації, тобто створення враження, що літак був, верніше, гелікоптер був на літовищі уражений якимось химерним дроном.
Угу.
І що з цього? Тобто вони очікували подальшого розвитку якихось бурхливих подій, але на більше, ніж феєричне відео, не спромоглись.
Угу.
Пані Наталі, окремо хотілося б поговорити про активність ворожого флоту. В Інституті вивчення війни пишуть, що окупанти намагаються захистити Чорноморський флот від українських ударів. Чи дійсно це так? Якими способами противник намагається це зробити? Ну і безпосередньо про те, чи виводить в море кораблі або ж підводні човни.
Ну, завтра буде рівно 4 тижні, як ракетоносії не виходять на бойове чергування, але вони продовжують перебувати в акваторії Чорного моря, хоча і в бухті Новоросійська.
Угу.
Щонайменше їх 9, і спорядження калібрами в них сягає за 50. Це говорить про те, що запас в них є, і такий, скажімо, задум цілком можливий для використання. Саме тому Генеральний штаб оцінює ракетну небезпеку з акваторії Чорного моря як надзвичайно високу, тому що присутність ракетоносіїв і спорядженість їх, готовність до застосування, вона фактична, і готовність їх дуже висока, і вони вже використовували ракетоносії безпосередньо з бухти, не виводячи їх на бойове чергування. Тобто практика така в них є, хоча вона і досить небезпечна. Тим не менш, в чергуванні кораблі не фіксуються, навіть не такі, не ракетоносії, не споряджені, навіть патрульні. Вони час від часу патрульними катерами виправляють бонове загородження, але на більше не спромагаються, тому що дійсно не ризикують проводити відповідні вправи навіть на відкритому морі. Це може бути свідченням того, що зміна керівництва ще не відпрацювала певний план дій.
Угу. Тут видання The Telegraph написало про те, що Україна може зіштовхнутися з серйозною нестачею боєприпасів до ППО. Якщо раніше одну з 5 ракет ми збивали, то зараз до кінця місяця ну, можемо спромогтися на значно меншу кількість. Скажіть, будь ласка, чи є дійсно така проблема, чи виникає такий дефіцит? Якщо так, то як з ним впоратися?
Ми працюємо з нашими партнерами з огляду на те, що ворог не припиняє атак, і варто подивитися просто на зведення щодобові повітряних сил про те, як було відбито чергову атаку, що вночі, що вдень. Ворог практикує ці дії, і це означає, що для захисту з повітря нам потрібні додаткові снаряди. Це очевидно. Те, що їх у нас не так багато, було відомо вже давно, і ми працювали з партнерами саме з акцентом на те, що для захисту Україні потрібні протиповітряні снаряди також. Будемо сподіватися, що нас почують і не дадуть нам відчути ту скруту снарядну.
Пані Наталю, якщо можна коротко до хвилинки про ситуацію в Запорізькій області, в напрямку Роботиного і так само по лівобережжю Херсонщини. Прошу.
Тут ворог не припиняє штурмових дій, навіть на Херсонщині, в районі Кринок спромігся на 5 штурмів і 7 штурмів провів на Запорізькому напрямку. Намагаючись повернути собі ті позиції, що втратив давно, він тисне і коливає лінію фронту. Але ми відбиваємо ці атаки, продовжуємо роботу з закріплення на позиціях і намагаємось втримати той плацдарм, що вже є, працюючи над його розширенням.
Дякуємо вам за інформацію. Спасибі, що знайшли час для спілкування.
Спасибі.
Нагадаємо нашим глядачам, щойно на зв'язку була Наталя Гуменюк з нами.
Дякую вам.
Це начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. На все добре і до зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.